Друзі, вітаю вас! Сьогодні трішечки потепліло, але все рівно квітень місяць. Сьогодні у нас двадцять третє квітня, двадцять четвертий рік. Напрочуд весна у нас була дуже жарка, потім так прийшло, прийшло, було, була така жара. Зараз прийшло похолодання, але це похолодання на квітень місяць. І то, я кажу, все рівно жаркіший квітень місяць. І ми зайнялися в квітні місяці, якби це подумати і сказати років п'ять назад, квітень місяць, ну це ми ще чекаємо весну нормально. А ми зайнялися робити, е, собі таку діляночку, бетонуємо. Я вам зараз покажу, як бетонуємо і що робимо. Робимо ділянку для стоянки нашого Рафіка. Підемо подивимось. Поки йдемо до нашого паркувального майданчика, хочу показати, які, які чудові, ще не відцвіли груші. Зав'язалося, майже кожна зав'язалася. Буся відпочиває. Трошки потепліло. Привіт. Порядок. Робота кипить. Спочатку, спочатку ми думали, що ми все-таки позвемо молодь, яка вміє і в якої більше сили. Ну, тому що у нас тут треба піднімати і дуже багато, бачите, який височезний. Під низ клали проволоку, арматуру, всякі сітки такі. Але, але зробили самі, тому що своїми руками, як завжди я вам кажу, своїми руками робити завжди краще. Воно миліше, воно приємніше. Це в нас заведено, ми завжди ставимо дату, коли закінчуємо якусь роботу. Що ми беремо? Зараз ми запитаємо. О, о, да, я трошки покажу цю красу. Клас. І скільки сюди вже пішло бетономішалок?
Скільки?
Сім.
Сім. Оце на цей шматочок. Тут у нас півтора метра, а сюди на два, так? І оце на половинку вже пішло сім бетономішалок. А що ти сюди кидаєш? Розкажи нам.
Отсев і цемент.
Скільки, на скільки?
П'ять отсев, а відро цементу.
П'ять від, п'ять відер іде відсіву. Ось такого. А де його пока-, зараз покажу, друзі. Ось такий ми знайшли чудовий магазинчик, і там продають хороший цемент і непоганий відсів. Ось такий ми беремо відсів. Я знаю, що дехто з вас скаже, що треба брати пісок і щебень. У нас тримається непогано, ми подивилися, така суміш. І головне, що повинен бути хороший. Ми беремо п'ятисотий цемент і знайшли Івано-Франківськ. І тому, і тому тримається. Головне, що своє тримається і чудово. Під низом сітка. І далі у нас іде від восьми до десяти сантиметрів самого бетону. І отак, маючи свій будинок, ти станеш і штукатуром, і садівником, і розбираєшся у всьому. Але воно це приємно і чудово. Тепер хочу вам показати, що скоро, ось, це моя жовта троянда. Квітень місяць, тільки подумати. Суниця. І біжить мій котик, помічник. А вірніше сказати, помічниця. Привіт. І хочу показати полуницю. Зав'язалась. І полуничка скоро буде. Подумати тільки. Кінець квітня місяця. І, можливо, буде мигдаль. Дуже чудово Чудові були квітки, бачимо, що зав'язався. Так що, можливо, цей горішок ми побачимо. Будемо сподіватися. Друзі, гарного вам чудового дня, настрою, миру, позитиву, всього-всього найкращого. Хто ще не зі мною, обов'язково підписуйтесь, будьте зі мною. Дякую всім за підтримку, всі, хто зі мною. Всім пока, до нових зустрічей на моєму каналі.